п'ятдесятидворічна жителька Новогригорівки Лілія їде у Петропавлівку за плівкою, щоб закрити вікна, вибиті внаслідок атаки армії Р Ф. Додає, у її оселі через російські обстріли вчетверте вилітає скло.
Ось тиждень назад у нас прилетіло таке, що в мене шифер висипався, і я зараз без вікон. І просто вже немає можливості ставити ті вікна, тому що воно прилетить опять не сьогодні, так завтра.
За словами жінки, у селі немає стабільного зв'язку та інтернету. Розповідає, доньку, яка навчається онлайн, відвезла до старших дітей в Дніпро. Ділиться, пересувне відділення пошти приїжджало один раз за останні три місяці, а найближча аптека і лікарня тепер за двадцять два кілометри.
Ми теж їздили в Слав'янку, в аптеку, стояли ж в амбулаторії. По воду ми їздимо до сільської ради.
За продуктами і кормом для тварин їде Анна. Каже, у серпні двадцять четвертого евакуювалася з Покровська до Межової. За рік неподалік від їхнього будинку упали каби. Виїхала звідти разом з рідними, у яких жила. Каже, із собою вивезли майже тридцять котів і три собаки.
Як же ж можна залишити тих, хто тобі довірив своє життя? Більшість з них ще з Покровська. Вони приїхали зі мною. Когось мені чоловік привіз із фронту.
Жінка розповідає, у Водолазькому, де зараз живуть, працює лише один магазин. Немає аптеки, банкомату чи пошти. Не ходять автобуси. Питну воду не підвозять. Найближчий пункт набору за шість кілометрів у сусідньому селі.
Я якось отак от тут скупилася в Петропавлівці, що в мене було дуже багато сумок. Я думала наняти машину і приїхати додому. Мені сказали шістсот, вісімсот гривень. Не, деяким дзвонила, вони взагалі відмовляються їхати, бо тут вже їм страшно їхати.
Через наближення фронту, каже Анна, знову збираються переїжджати. Шукають безпечне місце для себе і тварин.
Так давно було, що був обстріл, було чути дуже страшно. Теж будемо вже збиратися виїжджати.
Щотижня їздить соціальним автобусом сімдесятидворічна Людмила. Жінка каже, три місяці тому евакуювалася з Межової в Слов'янку до доньки.
Ну, не так, как в Межевой, конечно. Ну, все равно слышно вибухи. И шахеды были, что взрывы такие были. На данный момент и связь плохая. Там был в Славянке банкомат, теперь нету, убрали его. В центр магазин не хожу, там собак багато дуже. Меня раз за обувь схватила на велосипеде, а сваху мою укусила сильно.
По Слов'янській громаді соціальний автобус курсує з квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. У липні додали ще два населених пункти Межівської громади, розповідає консультант гуманітарної місії Віталій Воскобойник.
Основна мета таких маршрутів – це забезпечити мешканців сел доступом до послуг, до аптек, до лікарень, до магазинів. Ці села повністю ізольовані від центру громади, районних центрів. Поки є можливість, м, заїжджати туди, ми заїжджаємо.
Станом на кінець жовтня соціальним маршрутом скористались близько трьохсот людей, додає Віталій. Каже, проїзд безплатний. На прохання місцевих нещодавно додали ще один рейс. Тепер автобус їздить двічі на тиждень. Роман Михальчук, Сніжана Салівон, Суспільне новини, Дніпро.